Військова пропала на фронті. Три роки по тому її син знаходить лист і робить неймовірне відкриття. Максиме, якщо ти читаєш це, значить, мене вже давно немає. Руки хлопця затремтіли. Конверт пожовк від часу, папір трохи зморщений. Він знайшов його випадково, між сторінками старого тому з дитячої полички. Книга «Звичайна анатомія» належала його мамі, Марії, військовій медика, яка зникла три роки тому під Бахмутом. Він тримав лист двома пальцями, мов крихку річ, яка розсиплеться від подиху. Я знала, що залишу тебе невчасно, але якщо ти зараз читаєш це, значить, ти вже дорослий і готовий знати правду не тільки про мене, а й про себе. Далі був абзац, який починався словами: «Моє зникнення не випадкове. Я не зникла, я залишилась там, де мала бути. І якщо ти хочеш дізнатись, чому, ось координати». Він перечитав рядок тричі. Координати були справжніми. Вони вели на схід, неподалік місця, де вона служила. Він впізнав назву, колись чув її від діда. На споді листа фраза «Я залишила для тебе дещо. Якщо знайдеш, дізнаєшся, чому я ніколи не шкодувала». Максим не плакав. Він сидів нерухомо. В кімнаті стояла тиша. Тільки на вулиці свистали автобуси. Він уперше за три роки знову подумав про маму не як про відсутність, а як про присутність, яка говорила з глибини паперу. Якщо історія торкнула, залиш лайк і напиши «Правда не зникає, вона чекає свого часу». Максим довго сидів із листом у руках. Долоні спітніли, лоб зволожився, але холод у грудях був сильнішим за будь-яке тепло. Він знову перечитав координати. Потім відкрив ноутбук. Знайшов місце між сірими зонами на карті. Нічого офіційного, лише стара назва покинутого поселення. Того вечора він мовчав. Мачуха, Олена щось питала про навчання, але він лиш кивав. У голові крутились лише слова. Я залишилась там, де мала бути. Пам'ять не давала спокою. Йому було чотирнадцять, коли мати востаннє вийшла з дому. Чіткий, впевнений крок. Медична сумка, коротке «Я швидко, ти головне вечеряй». Більше він її не бачив. Через два тижні прийшла довідка. Зникла безвісти під час евакуації. Без тіла, без деталей. Він довго не вірив. Кожного вечора перевіряв двері. Раптом повернеться. Писав їй повідомлення, не видаляв контакт. Але рік по тому почав мовчати. Не говорив про війну, не дивився новин, уникав теми. Замкнувся. Тепер усе поверталось із якоюсь лякаючою точністю. На ранок він сказав Олені: «Я поїду на кілька днів.
практика в університеті. Та не питала. Знала, якщо мовчить, не лізь. Він зібрав рюкзак, взяв ліхтар, карту, павербанк, старі військові черевики мами. Перше фото, її портрет. Його найбільший страх – не знайти нічого, але ще страшніше – знайти надто багато. Він вийшов із дому і вперше за три роки не відчував порожнечі за спиною. Лише напрям. Подорож зайняла два дні. Спершу потяг до найближчого міста, потім автобус, далі попутка з водієм, який не питав зайвого. І нарешті кілька годин пішки по лісовій дорозі. Місце було точним. Напівзруйнований хутір, три будинки. Один обвалений повністю, другий із замурованими вікнами, третій частково цілий, і саме на його дверях Максим побачив стару табличку з написом «Поеро Марія». Серце вдарило різко. Це було її ім'я, його мама. Всередині пил, павутина, тріск дощок, але на тумбочці акуратно накритий старий військовий кітель, і під ним дерев'яна коробка. Він відкрив. Там флешка, медальйон, щоденник, кілька зім'ятих паперів і другий лист. Максим не встиг перевести подих, розгорнув лист. Якщо ти сюди дістався, значить виріс. І сильніший, ніж я могла мріяти. Тут усе, що має побачити світ, але спершу ти. Прочитай щоденник і виріши сам, що робити далі. Щоденник був старим. Починався словами: двадцять четвертого квітня. Ми виводимо поранених. Я знаю маршрут, але знаю і те, що з нього ніхто не повертався. Якщо це пастка, мене не стане. Якщо ні, ми врятуємось, і я передам дані. Якщо ні, передасть хтось інший. Далі йшли списки, імена, дати, координати обстрілів, свідчення. Всі з грифом «особливо небезпечні». Максим ковтав рядки. У голові все дзвеніло. Його мама не просто зникла, вона знала, куди йде, і знала, що може не повернутись. Але вона залишила все, і тепер це було в його руках. Максим читав щоденник всю ніч. Пальці затерпли, очі сльозились, але він не зупинявся. У кожному рядку точність, холодна логіка, а під нею величезне серце. Марія фіксувала поранених не тільки за статусом військових і цивільних. Вона записувала, хто саме постраждав під час неврахованих обстрілів, чиє тіло не встигли вивезти, де саме залишились заміновані ділянки. На кількох сторінках вона описувала маршрут, яким провела дві групи поранених повз позиції ворога. Там не мало бути шансів, але вона провела всіх, усі вижили, окрім неї. Останній запис. Сьогодні йду одна, через міст. Не можу залишити носія, не довіряю нікому. Якщо знайдеш цей щоденник, значить я не змогла. Але мої люди врятовані. І це головне. Максим дістав флешку, під'єднав до ноутбука.
На ній відеофайли, свідчення, фотографії, координати і один окремий документ – передати правозахисникам. Усе докази воєнних злочинів. Він не сумнівався, він розумів, за ці матеріали вона померла. І тепер у темному, холодному домі, де колись вона ночувала в міжбоях, він тримав її спадщину, її місію, її волю. Рано вранці він повернувся в місто, відправив копії правозахисникам, а через анонімну пошту журналістам. Жодного свого імені не назвав, але в листі було підписано: це була Марія Сидоренко, військовий медик, українка, людина. І внизу його перші власні слова – це моя мама. Чекаю команду «Продовжуй», щоб перейти до частини п'ять. Ви сказали, далі чат джі пі ті сказав, через два тижні її ім'я з'явилось у новинах. Спершу кілька статей на малих ресурсах, потім вибух по всій мережі. Зникла військова медик передала докази воєнних злочинів через три роки після своєї смерті. Журналісти намагались вийти на автора. Шукали, кому належала флешка, але Максим мовчав. Усі сліди вели лише до неї. Її фото опублікували на обкладинках. Її слова з щоденника процитували в парламенті. Депутат, який сам був на фронті, сказав: «Марія Сидоренко – приклад, її смерть не кінець. Вона зробила більше, ніж тисяча, хто лиш говорить». Максим не виступав публічно, але продовжував справу, допомагав волонтерам систематизувати дані, вивчав медицину глибше і одного дня приніс документи до військової кафедри. «Я не йду воювати», – сказав, – «я йду рятувати, як вона». Його прийняли. Вдома на полиці тепер стояли дві речі – фото Марії і її старий жетон. Він носив його на шиї під светром, ніхто не бачив. Але кожного разу, коли йому було важко, торкався пальцями і шепотів: «Я знайшов тебе, мамо, ти не зникла, бо правда справді не зникає, вона просто чекає свого часу».